Ми вирішили запустити канал St Esthetic на Ютубі, і сьогодні ми поговоримо про філософію клініки, про концепцію клініки, про те, про що знають тільки клієнти клініки, і сьогодні дізнаєтесь і ви. А розкаже нам про це Олена Вікторівна Стоянова. У мене таке питання. От для людини, яка, наприклад, не знає про вашу клініку, вона ніколи у вас не була. Про що ви? Про що ваша клініка? Який у неї концепт і філософія?
Ця клініка – це, знаєте, як апогей того, що тридцять років відбувалося в косметології України. Тому що коли я прийшла в професію, косметології не було. Були тільки пластичні хірурги і були косметички, зараз ми їх називаємо естетисти, ті люди, які робили чистки якісь жахливі, після цих чисток треба було ховатися, не виходити на люди і таке все інше, і масажі. А ще продавали креми, які вони робили власноруч. А, але потім з'явилась естетична а, косметологія ін'єкційна, а потім до цього доєдналася апаратна косметологія. І знаєте, як і в житті, все нове, що приходить в наше життя, воно, ну, є відчуття, що оце просто якась чарівна пігулка. І дуже часто люди забувають про те, що косметологія в першу чергу це медицина. І все те, що ми робимо фактично в нашій клініці, це поєднання отої класичної косметології, де йдуть дуже правильні догляди за обличчям і тілом, де йдуть дуже правильні всі види масажів. А якщо треба чистки, чистки, закінчуючи тим, що найактуальніші апаратні методики і найостанні а, ін'єкційні методики, це все ми поєднуємо. І дійсно диво або гарний результат, бо в медицині диво – це досвід, та, який і дає гарний результат. Оце і є клініка, тому що ми працюємо дуже багато років, і ми знаємо, що треба взяти з минулого, з, як перейти в майбутнє, і як наші клієнти повинні, який вигляд вони повинні мати завдяки найсучаснішим методикам.
Про косметологію, про красу ніхто не знає більше, ніж ви. Ви бачили косметологію тридцять років назад, ви бачите, а, яка вона зараз. Що от особисто для вас а, косметологія? Що ви вкладаєте в цей сенс?
Дивіться, для мене особисто косметологія – це стиль життя.
А це, розумієте, це не щось одне. Це те, як ми відносимося для, до себе, да? Бо я, я теж пацієнт цієї чарівної клініки St Esthetic. St Esthetic – це Стоянова естетик, да? Або свята естетика, як вам буде зручніше. І я не тільки головний лікар цієї клініки, я і головний пацієнт цієї клініки, тому що всі методики, всі процедури я роблю для себе. Я є, я є пацієнтом, і тому всі методики я випробовую на собі. І окрім того, я відбираю методики, коли ми їздимо по конгресах, по виставках, да, і спілкуємося із косметологами світового рівня. Тому це стиль життя і стиль відносин до себе, до свого тіла, до свого обличчя. І взагалі це, знаєте, це акт великої любові до себе.
Як ви зрозуміли, що вам час відкривати свій власний спейс, свою клініку? І як ви її а, уявляли, як ви до цього концепту дійшли?
Ви знаєте, я ніколи не хотіла відкривати свою власну клініку, тому що а, це дуже велика відповідальність, по-перше. По-друге, багато людей хочуть відкрити щось власне, але я не настільки, не настільки сильна як менеджер, як людина, яка може керувати клінікою. Мені подобається працювати лікарем. Я люблю людей, мені подобається працювати як лікар. І це не одне й те саме. Бути головним лікарем – це бути менеджером клініки. А працювати як лікар, да, це працювати з пацієнтами. І мені це завжди більш подобалося. І я вісімнадцять років працювала в клубі «Фаворит». Це віп-клуб, який був з дев'яносто п'ятого року. Це був клуб номер один в Україні. І я починала з того, що то був, був один маленький кабінет, а, і перша професійна косметика, яку привезли з Кіпру. І закінчувала я а, тим, що це було вже а, шість відділення, це було шість лікарів, і, окрім того, було десь вісімнадцять медичних сестер, тобто це таке було велике відділення. І, але е, так сталося, що ми розійшлися, і я почала шукати собі місце роботи. І мені почали пропонувати різні клініки і салони, щоб я приєдналася до них, до цих команд. І я дуже-дуже поважаю всіх своїх колег, але та система і та структура, яка вже була в моїй голові, вона трішечки не співпадала з тим, що я бачила. Були розбіжності, і деякі клініки, вони хотіли тільки ін'єкційними методиками займатися, деякі клініки хотіли тільки навпаки спа, більш масажі, процедури. І таке поєднання, яке я бачила в косметології, такого не було. Я працювала в клініці Сандлер, мені там дуже сподобалось, і я дуже вдячна всьому колективу, тому що вони молодці, в них все буде чудово. Але в якийсь час я відчула, що треба розширюватися, тому що не вистачає вже того простору, який був там, і мені треба більш кабінетів, більш моя команда збільшилася. І тому ми почали вісім років тому оцей новий шлях. І я дуже-дуже вдячна кожному, хто є в моїй команді, що вони мене підтримують, слухаються і впроваджують все те, що я їм раджу.
Найчастіше, коли приходиш в клініку естетичної медицини, ти приходиш просто за результатом, за якоюсь конкретною процедурою. Коли заходиш в вашу клініку, ти отримуєш емоцію, ти отримуєш відчуття в першу чергу. Я знаю, про що я кажу, тому що це повний релакс, повне перезавантаження, і це, ну, реально якась магія. Поясніть, будь ласка, в чому ця магія, як це працює?
А, ну, пояснювати я це, зрозуміло, що не буду. А, тому що, знаєте, а вам подобається дивитися фокуси? Коли ви дивитесь якесь світове шоу, да? Коли виходить зірка в костюмі, потім раз і змінюється колір. І всі, да, отримують цей вау-ефект. І це дуже швидко і дуже легко відбувається. Але ми з вами розуміємо, наскільки багато роботи стоїть за цим а, дуже швидким ефектом. І задля того, щоб відбувся оцей вау-ефект, ми дійсно продумали кожен міліметр цього простору, починаючи з того, як там все облаштовано, закінчуючи тим, яка музика, які аромати, які кольори, яка назва кожного кабінету, бо в нас дійсно кожен кабінет має свою назву, і людина потрапляє в цей кабінет, і потрапляє в цей стан. Назва кабінету, вона відповідає стану, який ви отримаєте, коли ви там будете. І спеціалісти, які там працюють, косметика, з якою ми працюємо, апарати, препарати. Ви розумієте, це така кількість деталей, що от просто добір цих всіх елементів, він і створює це диво.
Якби вам сказали ам, назвати слоган вашої клініки одним реченням, яке б це було речення?
Людина, коли приходить і хоче красу, вона хоче якісь зміни, і вона хоче в першу чергу впевненість в собі і любов до себе. І мені здається, от що конкретно оце ми і намагаємося відкрити і дати. І от така зміна, коли після цього змінюється і життя. Після цього, коли людина виходить, змінюється і оточення, і ставлення, і, і багато речей. Але це ж все відбувається, ви розумієте, це не від того, що комусь зробили губи. Це відбувається, коли людина розуміє, що вона спокійна, красива, впевнена і щаслива. Тому я думаю, що слоган – це щастя. Це так дуже, знаєте, красиво звучить, це важко робити, але ми всі намагаємося це зробити. І ті люди, які до нас ходять, а мої пацієнти – ці пацієнти, які ходять вже родинами, знаєте, до мене ходять бабусі, мами, доньки, чоловіки їхні. І це дуже приємно, що вони знають, що вони приїдуть в це абсолютно безопасне місце, де їх будуть любити і де вони, знаєте, це як місце сили, да, де вони відчують, наповняться енергією, відчують свою красу і підуть далі вирішувати проблеми цього зовнішнього світу, який дуже-дуже агресивний. І тому, але, знаєте, це не всім потрібно. Є багато людей, яким це не потрібно, які, ну, там все знають, їм потрібно просто зробити якусь процедуру, яку вони собі там замислили, да? І це теж нормально абсолютно. Ну, і багато клінік це роблять, і класно. Бо е, коли до мене звертаються, що а скільки там вас коштує шприц е, такого-то препарату, або скільки вас коштує ботокс, або, е, ну, я відповідаю, в нас на сайті клініки всі ціни є, це все відкрито. Але розумієте, що найголовніше зовсім е, не препарати, найголовніше, що робити і як, і для чого.
Кому.
Слухаючи вас про клініку, про філософію, я хочу зробити висновок, що у вас косметологія – це дорівнює психологія. Тобто ви працюєте з внутрішнім світом людини, з її відчуттями, можливо, з якимись проблемами. От особисто для вас, що найважче в роботі косметологом?
Дивіться, це дійсно так, але тут трішечки я б хотіла пояснити, що це не про психологію як психоаналіз. Да? Є такий розділ психології, як а, тілесно орієнтована психологія. Це про те, коли ми нічого не говоримо, коли ми працюємо з тілом, з зовнішністю, і це впливає на наш стан, на наш настрій, на наше самовідчуття. І в такому сенсі це дійсно працює як психологія. Але, ну, щоб люди не подумали, що, знаєте, тут е, хтось хоче щось собі зробити з зовнішністю, а я така сідаю, кажу, ну, давайте поговоримо про маму, яка травма у вас була від мами, від тата, да? А, а, або що. Ні, так це не працює. Це зовсім про інше. Це про те, що людина, змінюючи свою зовнішність, вона повинна знати для чого, а, і куди вона йде. І тоді, да, тоді все нормально відбувається. А в цьому сенсі, да, це схоже на, на психологію. А, але вся медицина, вона схожа на психологію, бо в нас багато чого дійсно від психосоматики залежить. А шкіра – це най, найвеличезний орган нашого організму, і вона дуже реагує на все, що відбувається всередині, і показує це все зовні, так? І ми говоримо про те, що, безумовно, шкіра – це наш помічник, і коли вона в гарному стані, красивому, то ми розуміємо, що у людини все в порядку. А особливо такі, там, як нейродерміти, себорейні дерматити, псоріази і решта речей, які а, пов'язані з, зі станом нервової системи, то так, да, тут є де попрацювати.
Говорячи про вашу клініку, мені одразу приходить фраза «диявол в деталях». І це реально так. У вас все настільки продумано, що мене це вражає дійсно. А мені цікаво, як ви обирали команду в свою клініку?
Як я обирала команду в клініку, дуже просто. Ті люди, які зі мною, основні люди, які зі мною працюють, це люди, які зі мною працюють понад двадцять років.
Ми почали працювати, наприклад, з Ольгою Леоненко. Наступного року ми будемо святкувати тридцятиріччя спільної роботи. Яночка – це двадцять п'ять років, Альона – це, ну, фактично двадцять років. Тобто це люди, які зі мною йдуть е, по життю, які мають такий самий світогляд, як і мій, і вони – це така основна частина команди, а решта людей, вони підтягуються. І тому ми не, не змінюємо. Тому я і спокійна, розумієте? Тому що я стовідсотково знаю людей, результат, досвід, і ми дійсно друзі. Розумієте, це така... Е, дуже часто там, коли я слухаю якісь а, поради по бізнес-тренерів і коучів, як треба там команду складати, що треба там якось не мати таких от близьких стосунків, да, з людьми. Я розумію, що не в нашому випадку, не в моєму. В нас це родина, дійсно, родина, така робоча родина. В мене є особиста родина і робоча родина. В деяких моментах це одне і те саме. Наприклад, як моя донька, яка лікар нашої клініки, провідний лікар, і тому, знаєте, тут я і керівник, а тут я і мама. Це дуже зручно.
Нашу маму і тут, і там показують.
<laughs> Так, так, так. І, і тому я впевнена в цих людях, які а, і створюють оці маленькі деталі, а, бо дійсно в нас продумано все, починаючи з того, з якого боку лежить рушничок, а, який повинен бути халат, як людина, коли вона переодягається, які тапочки треба одягнути. Ми дійсно про це думаємо. Я сама це все дуже люблю. Кожного разу, коли я їду за кордон, я обов'язково відвідую різні спа, і я хочу відчути це на собі. І я збираю оці емоції, знаєте, з найкращих спа, де я була, я збираю, привожу, так само і мої дівчата. І ми з кожним роком створюємо все краще, кращу, кращу версію нашої клініки.